Коли запаковуєте свій товар, наприклад, то такі ось невеликі коробки, або ж таку ось коробку, або там якийсь другий продукт невеликий, і не завжди зручно користуватися ось таким стрейчем широким 500 мм. Що у нас для вас є? Дивіться, це є стрейч 250 мм і є 100 мм. Це новинка, да, у нас ми його нарізали, тому що дуже багато хто просив. Наприклад, в 250 мм доступна в прозорому різна навіть мікронність, там 12, 15, 17, 20, 23 мікрона. Є еко і є чорна первина. В 100 мм завжди йде це ось такі ось ролики первинної, і є також ще ось такий варіант чорної. Цікаво, пишіть. Ось такий 100 мм стрейч, ну, 10 см мається на увазі. Тут іде 400 метрів реального метражу, 20 мікрон. Це первинний чорний стрейч.